Зелене світло на поставки Україні «Tomahawk». Про ймовірну передачу крилатих ракет заявив президент США Дональд Трамп. Однак передусім американський лідер хоче отримати від Києва перелік цілей. Одночасно із цим Пентагон уже замовив понад 800 головок самонаведення і проводить модифікації для запусків з наземних установок. Які військові та промислові об'єкти РФ опиняться у зоні досяжності томагавків та чи змусить це Москву домовлятися із Києвом? Валерія Дерменджиєва знає.
Я вже практично ухвалив рішення.
Так президент США Дональд Трамп прокоментував розмови про передачу Україні крилатих ракет «Tomahawk».
Мені цікаво, як вони будуть їх застосовувати, куди вони їх направлять. Напевно, мені варто задати це питання. Ця війна взагалі не повинна була початися. Ніхто не бачить у війні Росії проти України нічого хорошого. Ніхто. Це жахливо.
Раніше Вашингтон погодив передачу Києву розвідданих для ударів по російських об'єктах енергетичної інфраструктури. Про це повідомляє The Wall Street Journal. За даними видання, цей крок став підготовкою до можливої передачі Україні далекобійного озброєння, в тому числі ракет «Tomahawk». Вони здатні виконувати широкий спектр завдань від знищення наземних цілей до розвідки. Сучасні модифікації забезпечують велику дальність і точність до 2,5 тисяч кілометрів. За оцінками Американського інституту вивчення війни, якщо Україна отримає такі ракети, під ударом можуть опинитися близько 2000 військових і промислових об'єктів Росії.
Україна, ймовірно, може підірвати дії російської армії на фронті, націлившись на тилові райони, які забезпечують її озброєнням та підтримують наступальні операції. Під удар може потрапити, наприклад, завод у зоні Алабуга в Татарстані, який налагодив масове виробництво шахедів та їхніх версій, завдяки чому Росія стала запускати по українських містах понад 500 безпілотників за раз. Пріоритетними цілями також можуть стати авіабази. 76 із них потрапляють в радіус дії найбільш далекобійних «Tomahawk». 67 можуть бути уражені менш далекобійними. З однієї з таких баз «Енгельс-2» у Саратовській області вилітають стратегічні бомбардувальники для запуску по Україні крилатих ракет.
Про передачу Україні ракетних систем великого радіусу дії президент України Володимир Зеленський говорив із американським лідером і раніше. Нині розповів деталі.
Ми говорили зі Сполученими Штатами. Ми дуже дякуємо президенту Трампу за цю розмову. Минулого разу в нас був дійсно дуже хороший, дуже продуктивний діалог. Ми говорили про системи озброєння великого радіусу дальності. Ми побачимо, все буде залежати від його рішення. Це важливо.
Не забарилися з реакцією і росіяни. Путін моментально пригрозив руйнуванням відносин між РФ та США. І усіма силами перешкоджає передачі томагавків Україні, адже ці ракети дозволять силам оборони істотно послабити бойову ефективність російської армії на фронті, пише Інститут вивчення війни.
ІСВ, як і раніше, вважає, що Кремль намагається представити потенційні поставки ракет «Tomahawk» США в Україну як небезпечну ескалацію, щоб утримати США від відправки такої зброї в Україну.
Водночас політолог Володимир Фесенко вважає, нова риторика Вашингтона викликає занепокоєння у Кремлі і наголошує, така далекобійна зброя потрібна Україні як інструмент для стримування Росії.
Зараз одна з проблем, от у нас відбулася реорганізація, перехід на корпусну систему. Атаки, безумовно, посилюються. Те, що ми бачимо, ну, це було і влітку, але восени, от, зокрема, друга половина вересня, і те, що зараз відбувається, ну, очевидно, це нова хвиля ескалації війни. Причому як ескалація бойових дій на фронті, от те, що відзначили, статистика про це свідчить, і ескалація повітряної війни, плюс ескалація гібридної війни проти наших європейських партнерів.
Військово-морські сили США тим часом уже схвалили закупівлю 837 головок самонаведення для протикорабельних ракет і технічну підтримку програми до 2028 року. Контракт, зокрема, передбачає оновлення програмного забезпечення. За даними ЗМІ, програма включає модифікації для запусків з наземних установок, які будуть використовувати армія США і корпус морської піхоти. Валерія Дерманжиєва, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».
І просто зараз почуємо вечірнє звернення президента Володимира Зеленського.
Шановні українці, українки, хороша доповідь сьогодні була Василя Малюка, голови Служби безпеки України, щодо наших операцій. Я погодив службі деякі плани, асиметричні наші відповіді на російську війну. Також ми говорили про результати наших воїнів служби Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України. Вони воюють на фронті разом з іншими складовими сил оборони, зокрема Покровський напрямок, інші ділянки фронту. Довга доповідь була сьогодні головкома Олександра Сирського. Майже годину ми з ним говорили по всім фронтовим напрямкам, по підготовці наших бригад, по забезпеченню. Особлива увага зараз, звісно, добропільській операції, контрнаступальній операції. Від її початку і по сьогодні росіяни мають вже більш ніж 12 тисяч втрат. Це тільки там, тільки в районах Покровська, в районах Добропілля, саме за час з 21 серпня. Із цих 12 тисяч у них більш ніж 7200 безповоротні втрати.
Захищаємось також на всіх інших напрямках. Куп'янськ, я хочу подякувати кожному нашому воїну, які воюють зараз в місті та на околицях. Новопавлівський напрямок теж непростий, там тривають наші активні оборонні дії. Є дійсно непогані результати. Загалом по фронту варто відзначити за підсумками цих тижнів 93-ю окрему механізовану бригаду, 79-ку та 82-гу бригади ДШВ, 425-й окремий штурмовий полк і також тактичну групу номер 84 Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Також я хочу подякувати усім воїнам ССО, які разом зі Службою безпеки України і 138-м центром спецпризначення ВСП очищують від окупанта Куп'янськ. Ще на Куп'янському напрямку діють наша 15-та бригада Національної гвардії України, 114-та окрема бригада територіальної оборони, 144-та окрема механізована бригада, Лиманський напрямок дуже важливий, 60-та окрема механізована бригада, на Придніпровському це 40-ва бригада берегової охорони Військово-морських сил Збройних сил України, також 426-й окремий батальйон безпілотних систем морської піхоти ВМС та 140-й окремий розвідбат морської піхоти. Дякую вам. Варто відзначити і 148-му окрему артилерійську бригаду ДШВ «Молодці» та 414-та окрема бригада безпілотних систем. Дякую. Окремо по Добропіллю за успіхи цими днями я відзначу воїнів 1-го окремого штурмового полку, батальйонів 92-ї окремої штурмової бригади та 33-го окремого штурмового полку. Дякую кожному нашому солдату, кожному нашому сержанту, офіцеру, які дійсно хоробро, якісно виконують свої бойові завдання. Ще сьогодні за підсумками роботи вже третього нашого форуму оборонних індустрій зустрілись з представниками компаній, бізнесу і не тільки нашого українського бізнесу, які працюють на розвиток нашого виробництва зброї, на наші спільні з партнерами проекти. Ми дуже, дуже цінуємо кожен реальний результат співпраці заради оборони. Україна досягає дійсно значних речей, зокрема, наші далекобійні санкції проти Росії це демонструють. За нашими даними, дефіцит пального в Росії вже йде до показника у 20%. Це те, що стосується бензину у них.
Вони вже використовують і резерви дизелю, які берегли на чорний день. Путіну багато разів пропонували закінчити війну або хоча б припинити вогонь. Він відкинув усі пропозиції, наші пропозиції, американські пропозиції. Саме тому цілком справедливо, що Росія повинна відчувати повну ціну війни. Виробники зброї це забезпечують. Наші далекобійні удари стали точніші. Партнери готують нові санкційні рішення і працюємо, зокрема, по тим санкціям, по тим санкційним напрямкам, які раніше часто отримали менше уваги. Ми готуємо нові наші зустрічі із Сполученими Штатами Америки, також зустрічі в Європі. Що важливо, ми не відкидаємо жодного реального шляху до миру, але вважаємо, що спрацює тільки примус Росії. Я дякую всім у світі, хто саме так допомагає нам, Україні, сильно допомагає, рішуче. І справді тими засобами, тими рішеннями, які впливають на Росію. Дякую нашим людям.